В День Покрови, в День козацтва, в День захисників та захисниць України, в День створення Української повстанської армії я безмежно вдячний захисникам та захисницям України за те, що виборюють для мене вільне та незалежне майбутнє. Слава Україні!
Лента за лентою набої подавай, український козаче, бою не вступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не вступай, як сонце
Слава Україні! Мене звуть Аня Біляєва, я справжня українка. Хочу привітати всіх захисників і захисниць України з великим святом. Хочу подякувати вам за тихий сон і можливість отримувати знання. Бажаю вам побільше, побільше зброї від наших союзників, успіхів на фронті і, звісно ж, просто, ну, це от база, це така бейс скорішої перемоги України. Смерть ворогам! Бачите оце? Я вірю в ЗСУ.
Привіт, наші герої та волонтери! Вітаю вас з Днем захисника України! Бажаю вам щастя, здоров'я, мужності, сили духу і всього самого найкращого. Дякую, що надаєте змогу нам ходити до школи. Ми це дуже цінуємо. Поскоріше повертайтеся до нас живими. Чекаємо вас з великою перемогою. Слава Україні!
Низький уклін усім захисникам і захисницям, які виборюють для нас свободу і незалежність. Слава Україні!
Дорогі захисники та захисниці України, дякую, що відвоювали наші території, та бажаю успіхів на Херсонському напрямі та по всій Україні. Дякую, що відвоювали мій дім в Ірпені.
Я бажаю нашим захисникам щастя, здоров'я та великої вдачі під час цієї війни.
Вітаю вас з чудовим святом, з Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, честь і обов'язок. Від усього серця бажаю здоров'я, успіхів і процвітання. Нехай в вашому домі панує довіра і мир, а в роботі стабільність.
Любі наші захисники та захисниці, дякуємо вам. Слава Україні!
День, любі військові. Дякую, що я можу знімати відео, а не сидіти в підвалі по 3-4 години, як це було весною, коли ми кожні 10 хвилин на поверх, вниз, на поверх, вниз, в підвал. Все, не можна було вийти на вулицю, бо там обстріли були. Зараз все спокійно поки що. Дякую. Дякую, що мій дім цілий, дім моїх родичів, дім моїх друзів, однокласників цілий. Дякую, що ви захищаєте Україну. Я дуже вдячний. Вітаю вас зі святом. Вам вдачі, вам здоров'я, вам гарного настрою. Ми віримо в вас. Ми чекаємо вас. Повертайтесь до нас, в нашу рідну, спокійну Україну.
Слава Україні! Героям слава! Слава воїнам та волонтерам! Слава нашим лікарям! Слава нашим вчителям! Слава фермерам та водіям!
Шановні захисники України, дякуємо вам, що даєте нам можливість навчатися, спілкуватися з рідними, радіти золотистим барвам осені. Віримо в вас, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Вітаю всіх наших захисників та захисниць зі святом. Дякую вам за те, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб захистити нашу Україну. Дуже пишаюся вашою мужністю і сміливістю. Бажаю, аби всі, хто вам дорогий, були у безпеці. Нехай Бог оберігає вас.